Доброго дня. Дозвольте до вас.
Доброго. Слухаю вас.
Начальник сектору протидії корупції.
Ага, ви корупціонери, да?
Ну, не зовсім так.
Так. А?
Не зовсім так.
Як не зовсім так? То так.
У боротьбі чи з протидії.
Сус Іван Вікторович, Кондратюк із Вікторович. Вас не перевіряли.
Хотів би з вами поспілкуватися.
А що зі мною спілкуватися? Перше питання в такому випадку, чи уповноважені ви законом України?
Уповноважені ми.
Стаття і пункт.
Законом України про запобігання корупції і департаментом і положенням про департамент.
Та ви що?
Департамент про захист економіки, так.
<clears throat> Дивіться, бачите?
Ну, я можу забрати?
Ні, я ж вам надам, положіть. От тепер дивимося. Основними завданнями боротьба з корупцією в і хабарництвом у сферах, які мають стратегічне значення для економіки держави та серед посадових осіб органів державної влади і самоврядування. Де тут судова влада? Судді.
Ми вправі складати протоколи, як і ми, як і це.
Я вам поставив запитання. Оскільки нас це пишеться, щоб не було зайвих питань, то де тут судова влада, судді?
Добре. Все хочете, то будете оспорювати в суді.
Я вам щось незрозуміло поставив запитання, це моє право. Я поставив запитання.
Я розумію, що ваше право. Я вам сказав, що ми вправі складати у відповідності до положення про наш департамент ДЗЄ, про ДЗЄ департамент, наше положення і закон України про запобігання корупції.
Будь ласка, тоді ваша відповідь. От ваш департамент, дивіться, чітко прописано. Оце я показую. А тепер безпосередньо, щоб вам було зрозуміло, функції Національного агентства, НАЗК.
Добре.
От тут чітко написано.
Ми і НАЗК вправі складати протоколи.
Та ви що? То ви, пано, закон знаєте. Здійснення контролю та перевірки декларації осіб уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, зберігання та перевірки таких декларацій, проведення моніторингу способу життя осіб уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. От я уповноважений як суддя.
Якщо вам буде треба необхідно додати такі документи, ми вам їх додамо.
Я вам все сказав. Ясно?
Можу забрати посвідчення?
Тепер можете.
Ви тоді давали пояснення.
Я давав, я нічого не давав, я просто спілкувався. Давайте почнемо з цього.
Ви дасте нам пояснення з цього приводу?
Я вам не буду давати пояснення. Я подаю заяву в прокуратуру по 365. Перевищення влади службових повноважень.
Угу, зрозуміло.
І безпосередньо передаю в НАБУ копію заяви. Оскільки це віднесено до їх. І вчора хтось приходив до мене, прізвище.
Сус Іван Вікторович.
Сус, ось він, я Суса.
Так.
І ще хто?
Так. І хто вчора?
Вчора хто з вами приходив?
Рудчик Павло.
А?
Рудчик Павло Олександрович.
Лучший.
Є.
Значить, прокуратурою області погоджено нам два адміністративних протоколи відносно вас.
Я вам наголосив, що я вам не збираюсь нічого пояснювати. Я подаю в прокуратуру і в НАБУ на вас, оскільки...
Ми вашу думку, ми вашу точку зору зрозуміли.
Ну все, можете бути вільними.
Ми склали, тобто прокуратура, зібрали матеріали, скерували в прокуратуру, прокуратура нам їх погодила і хотіли би вас з ними ознайомити.
Так? Угу. Угу. Я нічого не буду робити.
Тобто ви, ну, відмовляєтесь від ознайомлення.
Я вам сказав, що це незрозумілого. Я нічого не буду робити. Ви не уповноважений орган, я тільки буду давати НАБУ і НАЗК. Все. Ви не наділені таким правом.